Путінський Київ за 3 дні обернувся для росіян дронами над Червоною площею. 26 жовтня увесь світ був шокований світлиною, зробленою у самому серці Москви. Пікап з кількома солдатами та кулеметом біля стін Кремля намагається перехоплювати українські дрони. Аеропорти були знову перекриті. Мер російської столиці Сергій Собянін підтвердив атаку українських дронів. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися більше про паніку в Москві. Докладніше далі. Росію атакували українські безпілотники. За словами мера Москви Собяніна, протиповітряна оборона відбивалася довгих 5 годин. І нібито навіть збили 28 наших дронів. Два з чотирьох аеропортів столиці Домодєдово та Жуковський тимчасово закриті. Фото з мобільною вогневою групою на Червоній площі розійшлося соцмережами по всьому світі. У кількох місцях Москви встановили системи ППО, зокрема озброєння, схоже на мобільний ЗРПК «Панцир-1», встановили на дахах. Новинарна агенція Associated Press. Тим часом на тлі атаки дронів на Москву та Московську область російські військові поспіхом намагаються евакуювати авіацію з атакованих аеродромів. За даними моніторингових каналів, російські літаки стратегічної та тактичної авіації масово тікають у бік Уралу. Зокрема, з підмосковного аеродрому Раменської втекли 2 Ту-160 та 1 Ту-95МС. З Кубінки зникли усі борти Су-34, Су-35 та 6 літаків Міг-29. Також евакуювали літаки Ту-22М3 з аеродромів Шайковка в Калузькій області Росії та Ту-95МС з Енгельсу-2 в Саратовській області. Схоже, росіяни настільки налякані, що спішать прибрати залишки стратегічної авіації якомога подалі від українських дронів. На цьому проблеми в російському, далеко не мирному небі не закінчилися. У ніч на 27 жовтня над Росією пролетів загадковий космічний об'єкт, який мав зелене сяйво. Його помітили над Москвою до світанку. Незвичайне явище побачили приблизно о 6:03 ранку з видного Дубни, Раменського, Жуковського, Люберця, Красногорська, Одинцово та деяких районів Москви. Це було схоже на метеорит, але набагато яскравіше. Ймовірніше, це було космічне сміття або шматок супутника, який зайшов в атмосферу та згорів. На думку експертів, зелений колір обумовлений нікелем, а білий – магнієм. Саме з них роблять деталі космічної техніки. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Кривавий день на вокзалі. Пасажир підірвав гранату просто під час перевірки документів. Це сталося 24 жовтня на пероні станції Овруч на Житомирщині. Коли прикордонники звернулись до молодого харків'янина, він достав з кишені гранату та висмикнув чеку. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися подробиці страшного інциденту. Докладніше далі. Як наслідок, четверо загиблих, 12 поранених. Сам чоловік і троє жінок 29, 58 та 82 років, усі вони з Коростенського району. Серед загиблих прикордонниця. ЗМІ пишуть про ймовірного підривника, що раніше 23-річного мешканця Харкова нібито вже затримували за спробу незаконно перетнути кордон. Це вже не перший випадок, коли останнім аргументом у побутовій сварці стає граната. Тільки у вересні вибухи звучали двічі. Зокрема, 9 вересня у Хмельницькому чоловік висмикнув чеку гранати просто у дворі багатоповерхівки. Це коштувало йому руки, яку довелось ампутувати. Іншому молодику у селі Зимна Вода під Львовом повезло більше. Ані він не постраждав, ані перехожі. Столицю мода на гранати, на жаль, теж не оминула. Так, 5 травня на Подолі невідомі кинули гранату у п'яну компанію, яка вночі розважалася у дворі дому на вулиці Кирилівській. Біля будинку виявили тіло загиблого чоловіка із численними пораненнями. Скільки зараз таких смертельних іграшок на руках у населення, невідомо. Втім, лише у 2024 році поліція вилучила у пересічних українців 16 тисяч гранат. Для порівняння, ще до початку російського вторгнення у 2019 році українці ховали під матрацами усього, скажімо, в лапках 2,5 тисяч гранат. Загалом за 2024 рік поліція вилучила понад 4700 одиниць вогнепальної зброї, не рахуючи гранат. У цих підпільних арсеналах пересічні українські громадяни зберігали майже 3 тонни вибухівки і 2 мільйони боєприпасів. Проте офіційні дані не відображають повної картини. Скільки зброї залишилося в руках українців неконфіскованої, ніхто не знає. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво. Америка в небезпеці. За останній тиждень перші особи адміністрації президента США Дональда Трампа, включно із самим паном президентом, лише дивом уникнули загибелі у підозрілих інцидентах. Несправності в літаках, вибух снаряда на шляху кортежу, вчасно виявлена засідка для снайпера. Самі по собі тривожні події, але коли вони трапляються із представниками правлячої верхівки Америки та в короткий проміжок часу, це по-справжньому лякає. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися подробиці цих таємничих та шокуючих інцидентів. З вами Дмитро Драгунов, докладніше далі.
Перший недобрий знак долі отримав міністр оборони США Піт Гегсет, коли його літак 15 жовтня виконав позапланову посадку у Великій Британії через тріщину в лобовому склі кабіни. Сталося це під час перельоту з Брюсселя до США, повідомляє новинарна агенція Associated Press. Командир борту ухвалив рішення знизитись та йти на посадку за штатною процедурою безпеки на британську авіабазу RAF Mildenhall. До речі, Гегсет повертається зі своєї першої поїздки на базу Рамштайн. На щастя, ніхто не постраждав. А у суботу, 18 жовтня, доля постукала до віцепрезидента Джей Ді Венса під час показової бойової стрільби до 250-річчя Корпусу морської піхоти США на базі Кемп Пентлтон у південній Каліфорнії у повітрі над частково перекритою автострадою I-5 вибухнув передчасно 155-мм снаряд. За даними видання Los Angeles Times, осколки посікли техніку з ескорту Джей Ді Венса, ушкоджено як мінімум патрульний автомобіль CHP і мотоцикл у супроводі. Після інциденту подальшу артилерійську частину скасували, а морпіхи відкрили розслідування причин передчасного підриву снаряда. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом розкритикував захід як небезпечний та безрозсудний. Наступного дня, 19 жовтня, таємничий випадок стався напередодні приліту президентського борту в каліфорнійське місто Палм-Біч, де знаходиться резиденція Дональда Трампа Мар-а-Лаго. Під час перевірки території міжнародного аеропорту Палм-Біч агенти помітили на одному з дерев платформу з прямою видимістю на зону прильоту президентського борту. Журналісти назвали це засідкою для снайпера. Втім, як стверджує медіа CBS News, влада офіційно обережна у формулюваннях, називаючи цей об'єкт підозрілим майданчиком у лінії видимості до зони виходу президента з літака. Походження цього таємничого об'єкта та його призначення ще встановлюють. ФБР наразі веде розслідування. До речі, це не перший повітряний інцидент із 47-м президентом США. За даними агенції Bloomberg, 16 вересня пасажирський літак Spirit Airlines Inc. пройшов занадто близько до літака Boeing 747 президента США, коли обидва повітряні судна пролітали над повітряним простором Нью-Йорка. Президентський Air Force One і літак Airbus A321, що летів із Форт Лодердейла до Бостона, прямували над Лонг-Айлендом, коли диспетчер повітряного руху помітив, що їхня висота польоту була однаковою, а траєкторії сходились. Нібито диспетчер неодноразово намагався попередити пілотів Spirit про зміну курсу, вимагаючи від них уваги. Втім, усе закінчилось добре, але те, що для будь-якого іншого літака не мало б жодного значення, викликало ажіотаж у ЗМІ. Тим більше на тлі підвищеної уваги до застарілої системи управління повітряним рухом країни.
На цьому повітряні пригоди Дональда Трампа не закінчилися. Під завершення державного візиту пана президента із першою леді до Великої Британії гелікоптер Марін Ван з подружжям Трампів на борту здійснив 18 вересня позапланову посадку через неполадку в гідросистемі. За протоколом екіпаж перервав переліт і сів на найближчому зручному аеродромі, після чого місію продовжив резервний вертоліт. Як запевнила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт, жодної загрози пасажирам не було, але неприємний осад, як то кажуть, залишився. З вами був Дмитро Драгонов. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.